Всім привіт, друзі! З вами Yura UA. Сьогодні я проходжу високий рівень в грі шахи. Я граю за білих. Перший хід я роблю пішаком на E4, він кладе свого пішака на E5. Я вивожу свого коня, і чорні кладуть свого коня на F6. Я захищаю свою пішку своїм пішаком на D3. А противник подумав і поклав свого слона на B4. Тут зробив мені шах. Я відразу закрився пішкою. І напав на його слона. Він відійшов своїм слоном на C5. Я знову на D4 кладу свого пішака, нападаю на його слона. А противник відійшов на E7. Я забрав його пішку своїм пішаком. Напав на його коня. Він відійшов своїм конем на H5. Далі я поклав свого коня на D4, нападаючи на його коня своєю королевою. Він поклав свого пішака на F5. Я відразу ж забрав його коня своєю королевою і зробив йому шах. Він закрився пішкою. Далі, напавши на мою королеву, я відвів її на минуле місце, щоб захистити її. Далі він ще напав на мого коня своїм пішаком. Я відвів його на B3. Противник забрав мою пішку на E4. А я напав на його пішку свою королевою на E2. Хочу забрати пішку. Виграшна позиція тут у мене, тому що я забрав його коня. Він поклав свою пішку на D5, щоб захистити свою пішку. А я тут зробив подвійний удар на пішки. Я забрав спершу пішку на D5, а він просунув свого пішака далі. Я тут вирішив не забирати пішку, а далі нападати ще на слона пішкою, просовую. Він зробив мені шах. Але я забрав його пішку на F2. Він напав на мою королеву. Я вирішив тут зробити йому шах з королевою на B5. Він закрився конем. По планам я забирав його слона своєю пішкою. І він відігрує королевою. Хоч щось намагається відіграти. І помітив, що він нападає ще на мого пішака, який стоїть на E5. Захистив його відразу слоном. Він зробив рокіровку.
Далі я зробив йому шах відразу, він закрився слоном і напав також на мою королеву. Королеву треба відводити. Я відвів її на d3. І чорні забрали мого слона турою і зробили мені шах. Я поклав свого короля на h4. Шах і мат він мені поклав.